Ж пошесть не оминула і купецького сина Чехова, предки якого були кріпаками. Мабуть, хтось у дитинстві обсміяв його одяг або інтер'єр хати батьків. І він почав вичавлювати з себе не раба, ні, він почав вичавлювати з себе українця. Він вичавлював з себе природний потяг українців до яскравих кольорів, до промовистих описів природи, до довгих речень. Усього цього ми не знайдемо в творах Чехова. І якщо ранні твори Чехова часів «Будильнику», коли він писав під псевдонімом Антоша Чехонта, дійсно можна вважати смішними, то далі майже усі його оповідання похмурі і сумні, немов дупа Достоєвського. Це ще не кажучи про п'єси, після прочитання яких у читача виникає бажання то ли чаю випить, то ли повіситься.
Дико, мерзко і погано.